Друзі, ранок надії триває, і знаєте, існує дуже красива цитата, яка відкриває секрет успішних стосунків, і вона звучить ось так. Якщо ви будете знати, як ваш партнер приймає любов, то знайдете ключ до його серця. Тож, друзі, ми продовжуємо розбиратись з тим, як підбирати ключики до сердець разом з Оксаною Кокотень. Це психологиня, консультантка, душеопікунка, корекційна педагогиня, яка з нами на зв'язку. Ми вже мали розмову попередньо, також розпочали говорити на тему мови любові і прямо зараз будемо продовжувати. Пані Оксано, ось таке до вас наступне запитання.
Вітаємо, пані Оксано.
Скажіть, будь ласка, як, які можливі конфлікти в сім'ї, можливо, або між друзями, якщо мови любові якось вони не співпадають? Ось нема розуміння, наприклад, цих мов любові.
Бо нема розуміння. Так.
Чи можуть виникати такі конфлікти?
Звичайно, конфлікти будуть у будь-якому випадку, навіть якщо і розуміння є, і навіть сприйняття мови любові один одного є, то все рівно будуть конфлікти. А коли немає порозуміння, коли немає того зв'язку, коли немає конекту між людьми, то тим більше буде конфліктів. Питання, чи треба розуміти мову любові мого ближнього? Та не треба її розуміти, треба просто знати, яка вона в нього є.
Угу. Угу.
І мого ближнього я приймаю з його мовою любові, з його особливостями. Я приймаю і я спілкуюся, я вкладаюся, викладаюся для цієї людини. І тому це, знаєте, це умовно, типу, як я вас не розумію, як ви можете любити брокколі? Ну, там, або як ви можете любити гарбузу? Та не треба мені вас розуміти, мені просто треба знати, що ви любите брокколі і вас пригощати нею, і смакувати нею, е, ну, вас. Тому е, розуміти не так важливо, як важливо знати, якою мовою е, спілкується ваша ближня людина.
Угу. До речі, стосовно цього, далі таке виникає питання, що е, що робити, якщо мови любові конфліктують? Наприклад, я людина тактильна і мені хочеться проявляти свою любов так, обіймами, дотиками, а от е, мій чоловік, наприклад, цього не любить. Як бути в такому випадку? Е, я розумію, що тут же, напевно, йде мова вже, е, якщо я хочу, щоб там він зрозумів мою любов, напевно, треба вже на його мові говорити, але де тут є якась межа?
Е, зрозуміло, дивіться, навіть сама тема нашої розмови «Мова любові» йдеться про любов, тобто навіть не тільки про стосунки, а саме про любов, про почуття, про близькість, про взаємини.
Угу. Так. Так.
І якщо ми говоримо про ось цей набір теплих від почуттів і от про, про все це, ми говоримо про те, що я вибираю любити, тобто проявити. І, наприклад, коли ми вже говоримо про конфліктуючі мови, До прикладу, я інтроверт, а мій партнер екстраверт. І, і я намагаюся його зрозуміти, як він може так багато говорити, комунікувати, бути. Мені не треба його зрозуміти, мені треба його просто прийняти. Ось він такий. Але він, в свою чергу, знаючи, що я інтроверт, він буде розмовляти моєю мовою, він буде розуміти, що для мене те чи інше важливо. Якщо з конфліктуючими от такими аспектами, треба взяти до уваги, що я в даний момент хочу. Я хочу дати чи взяти? Якщо я знаю, що мій партнер любить тактильність, а я хочу проявити мову любові, то я повинна його обійняти, доторкнутися, стиснути руку, ну, скажімо, десь так поруч дуже близько бути, якщо я йому хочу дати. Якщо я хочу зараз взяти, то дуже нормально, якщо я скажу, наприклад, моя мова любові тактильність, то я йому скажу: обійми мене, будь ласка. Або дозволь тебе взяти під руку, так мені надійніше, так мені комфортніше. Або, наприклад, коли я хочу взяти, то я кажу: поговори зі мною. Ну, якщо моя мова розмова, так?
Мгм. Мгм.
Тому е, найпростіше про це заявляти, але треба ну, пам'ятати, що в даному, от на даний момент я хочу дати чи взяти. Якщо дати, то я говорю мовою стосунків, мовою любові мого, мого ближнього. Якщо я хочу взяти, то я прошу і називаю конкретно. Допоможи мені, будь зі мною, попрацюй зі мною, посидь біля мене. Тобто я про це заявляю, і тоді не буде конфлікту, бо дуже проблема нас, жінок, до речі, це наша проблема, що наш партнер повинен здогадатися, що я зараз відчуваю. Та нічого він не повинен, він і не здогадається. Тому не проблема, якщо я попрошу і озвучу те, що я хочу. Ну, але якщо я знаю свою близьку людину, чи дитину, чи батьків, чи чоловіка, чи друга, чи подругу, я знаю, що моя подруга не любить обіймашки, а я хочу зараз з нею комунікувати, я не буду обіймати її. Я краще їй тисячу слів наговорю, бо це її мова любові.
Так, це дуже цікаво про те, що нам потрібно розрізняти, що я в даний момент хочу. Мені потрібно взяти любов, чи отримати, чи я навпаки хочу її віддати. Справді, ем, надзвичайно важлива річ. Цікаве таке запитання, а чи може мова любові однієї людини відрізнятися в залежності від того, в яких стосунках вона перебуває? Чи це, наприклад, дружба, чи це сім'я? Можливо, чи може одна людина мати різні мови любові і застосовувати їх, ем, по відношенню до себе в різних ст-, видах стосунків? Наприклад, там з друзями їй більше подобається щось віддавати, щось дарувати. В сімейних стосунках їй більше подобається тактильність і там ті самі обнімашки. Чи буває ось таке?
Е, ну, аж так не буває. Насправді буває як? Просто, е, та моя мова, яка є в мені, яка притаманна мені, це моя особливість. Якщо я люблю розмови, якщо я люблю спільний час, якщо я люблю, наприклад, е, тактильність, дотики, то воно буде і в мені так і буде, де би, в яких би я колах не була. Тому що я іду в той соціум, в то, в те оточення, чи то на роботу, чи то в дружній колектив, чи то до дітей, чи до дорослих дітей, чи до маленьких дітей. Ну, це ж від віку багато що залежить, так?
Мгм.
То я іду своїм набором особливостей, і я своєю мовою входжу в той соціум і в той контакт, куди я йду. Відповідно, воно не змінюється в мені залежно від того, куди я ходжу. Але можливості проявити, звичайно, змінюються. Якщо я, е, в дружньому колективі, то я не можу розгулятися наповну в дотиках, в стосунках, тому що, ну, по-перше, там є обмежена сфера, я знаю, що там не всі люблять, я знаю, що не все доречне.
Мгм. Мгм.
Коли моя мова любові дотики, і я повертаюся до себе в дім, то я можу наобіймати своїх дітей, я можу обійняти свого чоловіка, я можу взагалі сидіти в обіймашках і цілий вечір дивитись фільм, бо я на таки напітуюсь, набираюсь тим, чого я не взяла в соціумі. Відповідно, якщо, наприклад, я знаю, що я йду в якесь таке витримане дуже суспільство, де там треба бути, ну, де є певна цензура, де є певний там якийсь порядок, і я не можу собі дозволити там розговоритися, то я там буду більш стримана. Але я прийду в інше коло, піду в коло друзів, де я можу наговоритися досхочу. Відповідно, проявлятися мова буде по-іншому, але змінюватися вона від оточення не буде.
Мгм.
Угу, цікаво.
Е, Дуже дякуємо вам. Е, В принципі, розуміємо, що е, класно знати, класно бути свідомими. І знаючи навіть оце, що ви вже проговорили раніше, що зараз я хочу отримати чи віддати, взагалі ми, як християни, то розуміємо, що е, проявляти любов, е, якби ми маємо органічно, тому що Бог наповнює нас, і ця любов, е, яку ми проявляємо згідно навіть мови любові, чи, чи то чоловіка, чи друга, це якесь навіть і служіння цим людям. І навіть я уявляла зараз так е, сферу там служіння в церкві. Якщо я там керівник і знаю, що е, Ангеліні подобається там особлива якась пісня, я сьогодні обираю пісню, не яку я люблю, щоб мені е, поклонитися Богу, а я можу обрати, як, яка для Ангеліни так, е, послужить більше. І в такому разі якось це взагалі не буває е, інших фарб. І знаєте, сьогодні у нас багато бувають коментарів, люди пишуть, що ось психологія і от це все розділено, десь мови любов, це все не потрібно, от читайте Біблію, і там всі є відповіді. Але бачимо, що воно і може е, поширюватися і на християн, і допомагати проявляти цю любов. Як взагалі ви порадите сьогодні Християнам застосувати е, ці мови любові для того, щоб служити іншим?
Ну, слід е, запам'ятати, і навіть можна вивчити тому, хто не знає. Це текст з Біблії дослівний. Блаженніше давати, аніж брати. Блаженніше, тобто ви будете отримувати більше задоволення і наповнення, і щастя, коли ви будете віддавати, а не брати. У будь-які стосунки, які ми йдемо, і вони будуть гармонійними, коли обидві сторони віддають. Відповідно, треба бути чуйним до оточення, треба прислухатися. І якщо ми говоримо, якщо я йду в якесь оточення, чи то в церкву, чи то в маленьку домашню групку, чи це в якусь команду по служіння, ну, коли ми говоримо про якусь таку атмосферу церковну, так? Чи я йду на роботу в колектив, чи я йду в університет, там, наприклад, бо я студент. І якщо я хочу взяти, то тоді мова любові про мене, тобто це скоріше моє я, це моє его, це моя мова любові.
Угу.
Якщо я хочу задовольнити своє я, то, відповідно, ми себе так і ведемо, але треба розуміти, що блаженніше віддавати, тобто бути чуйним до оточення, прислухатись, придивлятися, розуміти, цікавитися, що моєму оточенню або більш подобається, або більш потрібно, або більш збудовує. І коли я це їм приношу, ми автоматично будемо самі наповнюватись, ми будемо тішитися з того, що ми комусь зробили приємно, ми будемо рости від того, що ми віддаємо. Тому, якщо розглядати служіння е, навіть з точки зору егоїзму, що це навіть для себе корисно служити, бо ти сам будеш отримувати. Я не про матеріальні якісь речі, да?
Угу, угу.
Я про емоційно-духовні речі говорю. Тому е, ну, варто запам'ятати, що блаженніше віддати.
Угу.
І коли ми хочемо служити людям, просто десь бабусечці в якомусь транспорті, просто в чергу десь уступити, просто подати руку, коли хтось іде. Це коли ми націлені на когось, а не на себе, відтак ми і самі будемо збагачуватись.
Мгм.
Знаєте, наостанок хочеться таке питання вам поставити. Не знаю, як, які ваші думки, але розумію, що інколи ми люди почули, так, треба проявляти, наприклад, любов, знаючи мову любові там свого друга чи дружини. І у нас вже є якесь, наче, завдання, установка, що ну, це треба робити, бо якщо я це не буду робити, я там буду там поганою дружиною, чи я буду поганою християнкою, якщо е, так не буду. Або е, якщо я це не буду робити, то я втрачу цю людину. Тобто в мотивації проявляння любові може бути якась е, чи особистий страх, чи страх бути там поганим, відкинутим і так далі. От в мене питання таке, як е, навчитися проявляти Піклування, е, взагалі жити в цьому світі з мотивації найперше любові. Любові до людини, тому е, і проявляються вчинки. Любові до Бога, тому і також е, народжуються вчинки, а не з мотивації там, страху е, і ще якихось причин, які не є любов.
Дивіться, якщо ми говоримо про мотивацію страху, мотивація бути неприйнятим, мотивація бути непочутим, мотивація бути відкинутим, це все ж про мо-, про мене йде, це ж про я, про моє его йдеться, це про гординю йдеться.
Так, так. Угу.
Відповідно, це вже не про любов.
Угу.
Якщо ми говоримо про любов, треба пам'ятати, що Бог є любов. Це Євангеліє від Івана, а не Євангеліє, перепрошую, послання, а Івана.
Угу.
Бог є любов. Відповідно, коли я наповнююся Божою присутністю, коли я наповнююся Божим змістом, Божими чеснотами, коли я беру Бога в себе і його вирощую, ну таке негарне, не зовсім, може, духовна така трансляція цього, але коли я а, набираюся Господньої присутності, сили Духа Святого, коли я Богом напітуюся щодня, щоранку, тобто я ту любов вже поглинаю, і вона в мене є, і мені просто залишається і відчувати, і випромінювати. Тобто це вже автоматично буде про когось, а не про мене. Якщо ми говоримо про я боюсь, я хочу, я переживаю, якщо мотив любити мою близьку людину заради себе, він однозначно розіб'ється, цей мотив. Рано чи пізно буде крах в тих стосунках, тому що людина ніколи не буде достатньо вдоволена. Рано чи пізно ми дійдемо до тої межі, що я вичерпаюся в цих стосунках. Тому мотивація у будь-якому разі повинна бути мотивація ближній. А щоб була мотивація ближній, а не я, ми ніде не візьмемо стільки сили, як в самого джерела любові, як в любові, як істини. Бог є любов.
Угу.
Я, хто Бога пізнав, той має любов. Да? І ми обманюємо себе, якщо ми кажемо, що ми любимо ближнього, а, або любимо Бога, а ближнього не любимо. Ми обманюємося.
Так, так.
Тому тут найпростіше. Ми знаємо, що істина, любов – це Бог. Бог є любов. Ми входимо в близькі стосунки, ми регулярно, постійно ми харчуємося духовною їжею від Нього, ми його просто впитуємо в себе до кожної клітиночки свого організму, до своєї підсвідомості, і потім ми маємо ресурс для прожиття, для віддавання. Тому насправді банально, просто, але дієво.
Так, дуже дякуємо вам.
Чудово.
Знаєте, наостанок, просто маленьку, можливо, пораду для всіх нас, для глядачів. Як сьогодні перевірити своє серце, з якою мотивацією я люблю, <laughs> з якою мотивацією я служу іншим людям?
Просто треба за, от, буквально для цього достатньо ну, секунд десять-п'ятнадцять на, на, постаратися зануритися в себе і зараз. От я зараз обіймаю цю людину, або я хочу цій людині бути приємною. Це про служіння близькому і слави Божої, якщо через мою дію, через мою мову, через мої дотики, через мій подарунок, через мою допомогу, через спільно проведений час, я вже назвала всі п'ять мов любові, якщо через мою дію прославиться Бог і я послужу ближньому, тоді це мотивація істина. Якщо я зараз проявлю дію, щоб тільки взяти, тоді це мотивація про себе. Тоді треба бути чесним. Я просто дуже хочу тебе обійняти, бо мені це вкрай потрібно. Ну, не дурити ні себе, ні ближнього.
Угу. Угу.
Ну, нормально і отримувати, це нормально, бо це комунікація, це ж двостороннє явище, так?
Так.
Тому найкращим каталізатором от саме секунда, дві, п'ять паузи і розберися в собі. Для чого ти це робиш, або для кого ти це робиш. І будь чесний і з собою, і з оточенням.
Так, щиро дякуємо вам за такі глибокі думки, за такі поради, які справді є дієвими, які є практичними, які ми можемо застосовувати прямо зараз у своєму житті зі своїми близькими та рідними. Дякуємо за те, що були з нами сьогодні і поділилися такою мудрістю із нами і запалили в нас бажання все ж таки використовувати ці мови любові. Дякуємо.
Дякую, до побачення.
Так, все найкраще, благословень вам і нехай Господь керує вашим також служінням, дає вам натхнення і радості.
Так.
Друзі, з нами на зв'язку Оксана Кокотень, психологиня, консультантка, також душеопікунка. Говорили про мови любові і найголовніше про те, як взагалі використовувати ці мови любові для того, щоб зближуватися з нашими рідними. Використовуйте, будьте благословені, нехай Бог дає вам цю любов найперше.